Дорогенькі мої, зараз я вам покажу одне блюдо, поставила вже воду, я буду готувати ось це. Піцокері аля валь, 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 Вальтеліна. Це я вже все приготувала. Це дуже-дуже-дуже смачно. Я другий раз буду в хаті готувати. Ми їздили в гори і купили ось таку, е, такий різний макарон. Він зроблений е, з гречки. Такий він чорний. Я е, в горах, я, ми зараз знову будемо їхати через дві-три неділі. І ми, я як перший раз як попробувала, я думала, е, то, що я подумала, то я думала, що я просто подумала, що я ще нічого смачнішого в житті не їла, ніж оце блюдо. Я там, ми там пробували в двох місцях. Це типічне блюдо. Блюдо, е, блюдо. Е, зараз я вам покажу, як треба робити. Дві бульби нарізала і пів грубими кусками нарізана. Я зразу буду показувати, хто живе в Італії, зна, подивиться, ось тут рецепт є. І грубими кусками цю, як нарізала капусту. Капусту я взяла таку нормальну, свіжу, але це бажано взяти ту кучеряву капусту. Я отаку кучеряву, я перший, може і така добра, я буду зараз такою пробувати, бо я перший раз я робила з кучерявою. У нас кучерява і ось ця нормальна капуста, вона однаково коштує, вона не є дорожча. І це в основному є зимове таке, знаєте, блюдо. Але в мене ото дві пачки ще вони в мене є, мені треба використати. І м- сир, я купила таледжу, він має бути сир такий, бо це місцеве блюдо, ви розумієте, це місцеве гірське блюдо, де там клімат такий похожий дуже до нашого, де вирощують багато капусти, багато гречки, викори... цей, там є, масла там є багато, сира там є багато, бо там гори, там корови є, сир є, молоко є, масло є, капуста є, гречка є, розумієте? І люди придумали такий рецепт, такий рецепт, що, що це дуже-дуже смачно. Як це робити? От вода в мене вже майже кипить, кипить, не кипить, але буде кипіти, нічого страшного. Е, трошки я не відлила воду. Отакими, бачите, такими, от як на зупу. Не грубо і не, і не сильно дрібненько. Може, я і навіть і за, можна було б і ще дрібніше нарізати. Ну, нічого не важно. Вода вже майже кипить, так? Окей. Піднімемо тут, щоб кипіло. Зараз закипить дуже скоро. Зараз побачите, як почне кипіти. Посолити воду я ще не посолила. І зразу, і зразу, дорогесенькі мої, капусту сюди всю. Через п'ять хвилин кидати макарон, так написано. Капусти я даю чуть-чуть більше, бо мені подобається більше капусти. В ресторані ми їли в двох місцях. В одному було смачно, в другому було дуже-дуже смачно. Я як по, по, тому в другому ресторані, я як попробувала е, це блюдо, я подумала зразу, я нічого смачнішого в Італії не їла. Ви розумієте? Я була в Салерно, я була в, Не, в, Неап, в Неаполі я їла.
Я на півночі Італії їла, я в Лігурії їла, я в Італію всю об'їздила, в Сицилії тільки не була. І іменно така смакота, як оце я попробувала, то було таке смачне, що я сказала, я в Італії такого ще смачнішого нічого не їла. А всюди в Італії добре готують, і в Лігурії, і в Неаполі свої смаки є. Зараз ще треба буде посолити. Вже кипить. І через п'ять хвилин я буду викидати цілу-цілу, цілу-цілу упаковку, дорогенькі мої. Це буде, е, оце я буду, бачите, тут теж срок закінчується у мене вже, ще не дуже. Але я перше це хочу кинути, аж в двадцять шостому році, навесні, так якби срок закінчується. Було би добре ем, оце кинути, бо тут скоріше срок закінчується, бачите, тут в серпні, двадцять четвертого серпня. Але я хочу оцей попробувати, нічого, я ще, ще звару і цей на днях. І я буду все кидати. На дві персони це є забагато, але, але е, нічого, ми підігріємо зараз горячу, я не хочу варити завтра, післязавтра і не хочу лишати. Перш за все, я не хочу цей макарон зали-, з-, з-, лишати. А воно підігріється, знаєте, як лазанья, ну, легенько на, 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 знаєте, на парі можна ось так поставити, наприклад, вчорашні, вчорашню їду, оце, це, що мені залишиться, отак поставити і на воді підігріти знизу, вода кипить, називається баньо Марія. Вже майже кипить. Зараз я розпечатаю ось це. Отут написано, як готувати. дванадцять годин готувати, бачите, дванадцять годин кип'ятити, але п'ять хвилин треба покип'ятити. Це може бути, бачите, може бути, от як написано, і, і фасоля оця довга зелена може бути, спіначі можуть бути, і може бути так само бетулі, бетулі. Але мені саме найбільше з капустою подобається. От маєте рецепт. Цей рецепт я зберігаю, це я готувала минулого року. І тут написано, що тут написано? Бачите, кинути бульбу і кинути капусту. І п'ять хвилин. Після п'яти хвилин, як воно кипить, кинути ось макарон і ще кип'ятити п'ятнадцять хвилин. Пізніше це все треба буде зцідити і заправити різними сирами. І сальвія. Сальвія у мене нема, зараз я компаньйона пошлю, там у нас в саді, бачите, росте сальвія, два-три курчі сальвії, у нас тут росте і розмарину так само, зараз він мені піде вирве. І треба масла, обов'язково, у мене тут остаток масла, масла треба багато, і парміджану, а основне сир. Сир має роз-, розтопитися. І я думаю, мені як сира того воно мені не вистачить, то точно я ще попробую дати ось цей. Я... У мене тут різні сири є, але це написано з травами.
Чеддер з травами. Е, І з чесником, ecco qua. Трави і чесник, оце мені підійде, трави і чесник, нехай буде цей. Хоча сири мають бути типічні місцеві. Сири місцеві мають бути, тому що у нас такого сира, наприклад, не знайдеться. Оскільки я в супермеркату я дивилася і питалася, м, у нас такого нема. Тут так само, знаєте, як в Закарпатті. Поїдеш в Закарпаття, і там свої, м, своя кухня, і свої сири, своя кухня, свій макарон. І приїдьте до Львова і хочете ви так само сготувати. Все одно воно вам так не вийде. Тому що навіть сира ви такого точно не маєте, як там є. І може макарончик не такий, мука не така. Ну, коротше, побачимо. Йдемо далі. Тут, дорогенькі мої, тридцять, тридцять відсотків муки з гречки. Я тут почала читати інгредієнти, бачите, тридцять відсотків муки з гречки. А от semola di grano duro, це означає е, мука з грубого помолу, грубого помолу з пшениці. І все, більше тут нічого нема. Значить, сімдесят мука грубого помолу з пшениці і тридцять гречки. Все, і вода. Acqua – це вода. Тут більше нічого нема. Pizzoccheri. Pizzoccheri della Valtellina I G P, I G P, це означає, що вони там зроблені, там вони, вони не підроблені, там то типічні, типічні, типічні. Тут вода у мене вже кипить. Я вже посолила. Мій компаньон вже пішов сальвію рвати. Сказали йому три, не знає скільки. Та вирви, скільки вирве, скільки тільки вирве, не знаю. Треба точно сказати. Сказала три гілки. Спитався ще раз. Три гілки, три гілки. Зараз принесе три гілки. Одинакових три гілки. А якби ти вже вирвав чотири гілки. Вай. Якби ти вже вирвав чотири гілки, якби ти вирвав п'ять гілок. <laughs> Не вирвить. Дай veloce, fai vedere che, che cosa. Mannaggia. Mannaggia, то сальвія є, бачите? Боже, ну як не нервуватися? Мужчина, який виріс м'яти мені приніс. Questo menta. М'яти приніс. Оце menta. Пахне, як не знаю що. От який зовсім не вміє готувати. От дефект мого мужчини, який зовсім зовсім не вміє. Він яйце не вміє. Ну, вміє інсалату купити готову. Інсалату готову вміє купити. І туди поставити отого всього, якесь м'ясо з двох сторін вміє піджарити. Все. Моцарелю, о, моцарелю і тонну в середину дати, ото він любить. Mannaggia. Навіть не знаю, де росте в нас. От я... <laughs> Це слів нема. Слів нема. М'яти нарвав, нарвав м'яти. А тут от такий корж стоїть, от дивіться, я його звідси бачу. Тут стоїть, і там он ще один такий стоїть. От, от де сальвія, от під низом, от під низом. О, бачите? О, ось там, от, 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 ось ця сальвія. Тут такий корж, на її погано видно, бо тут тінь такий є. А там, а там далі, ось туди, туди, в ту сторону, там є такий ще новий корж, такий гарний, гарний корж є новий. Ну нічого, ще раз треба посилати його. Пішов, пішов, придивляється, ecco qua.
Ой, мама мія! Пішла на балкон, показала, яке воно має бути. Ходити попри ту розмаріну і, і, і мені принести менту, то я взагалі я в шоці, я в шоці. Lento. Він, от його дефект, це він є lento. <laughs> Lento, де він є? Вже пішов? Ну, вже пішов, вже пішов, вже пішов. Lento це означає е, повільний. Повільний. Я як розказувала, в мене є е, своїй коліжанці, вона молдаванка. Вона е, м, майже мого віку, чуть-чуть молодша, вона теж живе з італійцем. Живе добре, все нормально, гарно. Але, але е, е, я їй сказала, що <laughs> сміялися, я розказала, от дуже lento, дуже повільний. Вона як почала сміятися, я кажу, у мене таке саме, я кажу, у мене такий спокійний. Каже, що я не витримую, що я не витримую. А вона, е, ви можете собі представити, молдаванка, та вони такі роботящі, та вони такі, fai vedere. О, finalmente. Finalmente. Приніс. Оце все, бачите, це стара, це недобре давати. Буду давати оту зверха. Зверха оця молоденька. Старий корч. Бідненькі з вулиці прийшли до мене мурашки. Ще ціла купа мурашок. Зверху оці давати. О, гарно пахне сальвія. Окей, треба мені вже макарон кидати, дорогенькі мої, бо вже ой-ой-ой, вже пізно макарон треба кидати. Так, дорогенькі мої, я це все відсідила, бачите, от як воно виглядає. Так воно має бути відсідити. Тут я вже кинула е, сто шістдесят грам сира. Він так, сир має бути не любий сир, а він має бути ось такий м'ягенький-м'ягенький. Він так має розійтися. І тут, дивіться, що я вже тут по- зробила. Тут я дала масла. Має бути двісті грам масла. На пів кілограма того макарону двісті грам масла, я дала менше. Пізніше чесник, дала тут дві головки, дві, два зубчики чеснику, сальвія і перець чорний. Все, жарити не треба. Вже чути о, ще чуть-чуть і вже буде чути такий сильний-сильний запах гарний. Ага, оцей ще я зараз поріжу. Бачите, я розрізала на двоє чеддер, оцей французький сир, він такий е, в тому м, свічку, що роблять, як вона називається? Оце от таке от. Треба викидати цю свічку. Він дуже хороший. Зараз я його поріжу на кусочки, і так само я його. Він зроблений на травах і чесник. Дуже він смачний і він мені підійде. Я думаю, він такий м'ягенький, той французький сир. Я думаю, що він мені розійдеться. Він мені розійдеться в каструлі, бо сир має розійтися. Має бути сто шістдесят сиру е, того, що в каструлі є, і ось цього. У мене всі порції набагато менше, бо то дуже сильно багато, на мою думку. І пізніше ще має бути сто шістдесят парміджану. Ви можете собі представити, я більше, ніж у ту пачку дев'яносто, я більше не буду давати. Я не знаю, та то, та то ужас, як то багато. Ну, ще, бо ще є в мене одна пачка, ну вистачить одна. Так, кидаю я це все сюди. Кидаю я туди. Ось так, бачите? О! І побачимо, як воно вийде, дорогесенькі мої.
Вже скварчить. Ще одну хвилинку, не треба жарити. Зараз ми відставимо. Відставимо сюди. Так. Є в мене ще ось такі різні сири. То як син мій приїжджав, ми вже один відкрили. Я свого сина питаюся, як ми відкрили, то він каже, тобі подобається такий сир? Він каже, та, тут такі французькі сири, м'які, м'які французькі сири. І жарити не треба. Ставимо сюди. Я знала, нам не подобаються в Італії такі м'які французькі сири. Ми привикли таке пекоріно їсти, такі наші сири. Розумієте? А тут такі м'які. О, зараз воно помаленьку. Е, і все. І ми оце все викидаємо в середину. Олії тут не треба, ніякої олії не треба. Ось такий сир от м'який. Натра, отакий от такий м'який. І цей він є віскі, чеддер віскі. І тут що є? А, це витриманий екстра матурові. Він може мати два роки. Оцей дуже такий, знаєте, срок годності ще не кінчається. Ще можна, о, його ще можна навіть і на Новий рік їсти. Та на Новий рік буде вже так, якби буде старий, але, ну, коротше, до, до нового осінню до, ще можна тримати в холодильнику. Ще можна тримати і осінню можна з'їсти. Так як зараз сирів не хочеться їсти, бо горячо. Це в основному це є е, зимове блюдо таке. Літом то не їдять. Тому що, самі знаєте, багато сирів, багато масла, е, капуста осінню. Оце все бульба молода, не молода, а така, яка є ось. Це все зимове, так, щоб зігрітися, бо це досить калорійна їда. Так, бачите, тут я все викинула, пахне гарно. Я думаю, що це моє буде таке п'ято форте, знаєте, таке, як когось запросити і угостити чимось таким незвичним, таким е, смачним. Воно дійсно, воно дуже-дуже гарно виглядає. Зараз це буду ще все виливати і парміджану буду давати. Побачимося пізніше. Треба гарно розмішати, бо сир весь внизу. Так, дорогенькі мої, ви, вимішала я гарно за сиром. Зараз я даю парміджан зверха. Парміджан зверха. сто шістдесят грам треба давати, мадонна. Багато треба давати. Ну, я поки що даю це, я не знаю. Знаєте, що я? Я боюся, щоб воно таке не було засухе. Треба було мені лишити трошки, трошки тої водички, де варилася іменно, іменно цей макарон варився, бо вона була смачна, ви розумієте, була смачна. Води я зараз це я все гарно вимішаю. І основне мені треба дати перець на дні, бачите? Оце дуже пахуче.
Зараз я це все гарно вилию. Масло. Вимішаю, попробую, і пізніше треба зрозуміти. Якщо малий смак, не, не, не такий несильний смак, значить я ще той с- е, цедр, чеддер додам, тому що м, с- запах має бути такий, знаєте, сиром таким специфічним. Хоча сальвія дасть теж спец-, спец-, обов'язково сальвія, обов'язково. М, Сальвія з маслом, це воно дуже сильний смак дає, але має бути ще е, сирний специфічний смак. Так, дорогесенькі мої, стіл накритий. Вино ми відкриємо гарне, свіженьке з холодильника. Верментіно, таке наше маремано. Скільки воно там градусів має, як ви бачите, от то, що є. Зараз я вам покажу, як воно в та-, як воно в каструлі виглядає. Я зараз буду наложувати. Це буде дуже смачно навіть приготувати на другий день. Бачите, воно ось таке, отаке, таке пишне воно має, отаке воно має бути, таке густеньке. Бачите, густеньке таке має бути. Отаке воно має бути. Олії зовсім-зовсім нема, так як я вам сказала. Смачно, думала я додати ще трошки солі, але не зупинилася, тому що зрозуміла, якщо поча-, почати більше їсти, сіль чується навіть досить сильно, тому що ф-, формаджі, парміджано і це все решту я солі дала навіть до води, як я варила. Йдемо за стіл. Так, дорогенькі мої, все готове, все готове. Ось так, е, це тарілка. Бачите, капуста видно, зелена, трошки капуста видно. І це взагалі-то зимове, е, м, зимою воно ще, бачите, отак воно виглядає. Так воно має бути, так тягнутися має. І, але, е, воно дуже сильно смачне. Я думаю, що я отаке буду часто готувати, якщо треба, якщо, наприклад, когось запросити. От запросити когось і щось таке нове приготувати. Бо люди тут в Італії теж вже надоїло їм. Тут мільйон рецепт. Море, assaggiamo vino. Е, в Італії завжди віно. Так, перше, ніж їсти, вино пробують. І це дуже так, знаєте, що глоточок такий прямо, глоточок попробувати. Ой, з холодильника холод, добре, добре вино. І, е, що я говорила, і ось таке, комусь таке от запропонувати, знаєте, щось таке нове. Вам буду вам тут задавати сто питань, що ти там дала в середину, скільки ти там того дала. І, е, м, м, Боже мій милий, дівчата, пишіть мені в коментах, якщо ви не зрозуміли, м, що скільки давати. Робіть таке, зробіть самі макарончик в хаті, зробіть. Дайте тридцять процентів, е, муки, може ви муку, ви, ви такого макарону, напевне, не знайдете в Україні, але муку може з-, е, або помелити самі навіть. Муку, гречку помолоти на муку, муку треба гречну, тридцять процентів. А решту білу муку грубого помолу, і все, і вода, без яєчок, без нічого. Або будете в Італії, купіть собі в супермеркату піцокері, піцокері є. Яке воно смачне, ви бачите, як воно скоро робиться? Сир у вас завжди є, е, масло в Україні є, капусти не бракує, бульби не бракує. Це дуже-дуже смачно. М-м.
Угу. Мама mia. Я люблю, як побільше капусти. Я люблю, як побільше капусти. І, і черешні чотири євро купила за кілограм чотири євро. Ціна впала. Але це не в супермеркато. В супермеркато вісім, дев'ять, а це в тих, що, що продають, як вони, вони там африканці якісь. Африканці в нас тим займаються, вони про- продають фрукти, verdure, там в них можна купити, але, звичайно, вони напряму, тому ті черешні дешевше, вони там тут напряму купляють і напряму продають, і це все дешевше. Дуже е, грубі, такі тверді, хрустящі черешні. Ммм, Mamma mia. Buono.